В Україні сьогодні спостерігається характерний для середини епідемічного сезону підйом захворюваності на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції ГРВІ і ковід дев'ятнадцять. Якщо порівняти захворюваність в цілому по Україні з попереднім тижнем, то кількість хворих, за даними Міністерства охорони здоров'я, збільшилася на дев'ять цілих шість десятих відсотка. За прогнозом епідеміологів, така тенденція до зростання в країні буде зберігатися ще впродовж одного-двох тижнів. На рівні країни рівень госпіталізації хворих із ускладненнями ГРВІ не критичний. В кожній області триває посилений епідемічний моніторинг, зокрема обласні департаменти охорони здоров'я та центри контролю профілактики хвороб щодня аналізують ситуацію із поширенням захворюваності, щодня аналізуємо забезпеченість лікарень необхідними ліками, кількість ліжкомісць для пацієнтів з ускладненнями ГРВІ, грипу та коронавірусної хвороби, які передбачені для госпіталізації у стаціонарах і у відділеннях інтенсивної терапії. Це пріоритетне завдання на сьогодні під час піку епідемічного сезону з грипу ГРВІ. І таке завдання як Департаменти охорони здоров'я, так і Центри контролю профілактики хвороб отримали під час селекторної наради від міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка. Крім того, під час наради міністр наголосив на те, що усі лікарні сьогодні мають бути забезпечені постійною кількістю, незнижуючим запасом медичного кошика для лікування хворих пацієнтів на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції і ковід дев'ятнадцять. Відтак, хочу нагадати, якщо у разі під час госпіталізації з ускладненням грипу, ГРВІ чи ковід дев'ятнадцять у лікарні повідомляють про відсутність якихось необхідних документів чи направляють на платні рентген-обстеження, ка те-обстеження, необхідно зразу ж телефонувати як в Департамент охорони здоров'я, так і на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті один або на гарячу лінію ен це зе у Національної служби здоров'я України. Сьогодні програма медичних гарантій в Україні гарантує пацієнтові оці всі послуги на безоплатній основі. Що стосується рівня епідемічного порогу перевищення, то, то за минулий тиждень в Україні у п'ятьох областях був перевищений епідемічний поріг і розцінювався це як перевищення епідемічного порогу високого рівня. Це Житомирська, Рівненська, Хмельницька, Черкаська і Чернівецька область. Ще у дванадцяти областях, куди відноситься і Кіровоградська область, Реєструється середня інтенсивність захворюваності на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять і перевищення епідпорогу середнього рівня. У двох областях, Дніпропетровська і Миколаївська, низький рівень перевищення епідемічного порогу. Ми разом з іншими областями проводили як регіональні комісії ТЕБ та ен ес, так запроваджували різні посилені протиепідемічні заходи, так званий локальний карантин, коли школи або певні класи, інші навчальні заклади переходили на дистанційне навчання, також проводили інші протиепідемічні заходи. Хочу сказати, що це дало результат. Кожного дня ми фіксуємо, збираємо моніторинг про кількість шкіл чи навчальних закладів, які переведені чи то повністю на дистанційне навчання, чи окремі класи. І якщо на вчорашній день їх було сто десять, тобто на понеділок їх було сто десять, то на вчорашній день їх було тридцять сім. Сьогодні, якщо відвідування школи по причинах двадцять відсотків більше саме з причин гострих респіраторних вірусних інфекцій чи грипу, то засновник має право сам переводити на дистанційну форму навчання, тобто створювати локальний карантин, щоб діти не інфікувалися один від одного, так як грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, ковід дев'ятнадцять передаються повітряно-крапельним шляхом. Хочу нагадати, що сьогодні найдієвіший засіб, який ми вже бачимо, і це доведено, це якраз вакцинація і від грипу, і від коронавірусної хвороби. Але спочатку скажу за статистику, що саме було з грипом, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять на минулому тижні у нас в Кіровоградській області. На минулому тижні за медичною допомогою з ознаками ГРВІ звернулося шість тисяч чотириста тридцять дев'ять мешканців області, і це на сім цілих вісім десятих відсотка більше, ніж на попередньому тижні. З усіх захворілих п'ятдесят вісім цілих чотири десятих відсотки – це діти і підлітки віком до сімнадцяти років. Це дещо нижча захворюваність дітей на минулому тижні в порівнянні з попереднім, і це якраз результат того, що діти були, багато дітей було переведено на дистанційну форму навчання. Щодо госпіталізації, на минулому тижні було госпіталізовано триста вісімдесят сім пацієнтів, що на тридцять дев'ять випадків більше, ніж на попередньому тижні. Сьогодні в Кіровоградській області єдина лабораторія, це вірусологічна лабораторія обласного центру контролю і профілактики хвороб, проводить дослідження на усі групи вірусів, які можуть циркулювати на території нашої області. Кожного тижня ми фіксуємо кількість зразків і проводимо дослідження від хворих з тяжкими гострими респіраторними інфекціями, грипоподібними захворюваннями, щоб виявити і підтвердити діагноз лабораторно і виявити, які саме віруси циркулюють серед мешканців нашої області. От на минулому тижні було доставлено двадцять шість зразків біологічного матеріалу від таких хворих, і в основному виділяли вірус грипу А і вірус грипу Б. Також було виділено два ер ес віруси.
Всього за минулий тиждень було зареєстровано п'ятдесят вісім випадків грипу, із них чотирнадцять випадків вірусу А і сорок чотири випадки грипу Б. Також ми мали одне захворювання двадцятишестирічної вагітної жінки із вагітністю дев'ятнадцять тижнів, в якій лабораторно методом П Л Р підтверджено діагноз вірус грипу Б. Жінка перебуває на стаціонарному лікуванні. Сьогодні її здоров'ю і здоров'ю майбутньої дитини нічого не загрожує. При проведенні епідеміологічного розслідування було встановлено, що всі п'ятдесят вісім пацієнтів із грипом не були щеплені у цьому епідсезоні проти грипу. Всього з початку епідемічного сезону, а це жовтень місяць минулого року, в області зареєстровано двісті два випадки грипу. Можна сказати, що двісті два випадки грипу і в цьому році, тому що перші випадки грипу почали реєструватися у січні цього року. Серед двохсот двох випадків грипу шістдесят три випадки грипу А і сто тридцять дев'ять випадків грипу Б. Якщо взяти минулий епідсезон, минулий рік, то всього було зареєстровано в минулому році сто сім випадків грипу, із них шістдесят дітей. Тобто в цьому році ми бачимо, що є підвищення, е, реєстрації випадку грипу А і Б. Що, якщо ми будемо говорити про метапневмовірус, ми також проводимо дослідження і кожного тижня проводяться дослідження. З початку року проведено сто дев'яносто вісім досліджень, тобто сто дев'яносто вісім пацієнтів, які мали ознаки ГРВІ, обстежені на метапневмовірус, із них шістдесят сім дітей. У нас таки залишається один випадок метапневмовірусу, про який ми вже з вами говорили. В Україні з початку епідемічного сезону, тобто із жовтня місяця минулого року, зареєстровано шістдесят п'ять випадків метапневмовірусу. Щодо метапневмовірус також відноситься до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Також на минулому тижні було зареєстровано вісім нових лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби, і всі серед дорослого населення. Сьогодні на лікуванні знаходиться десять пацієнтів з ковід дев'ятнадцять, двоє із них перебуває на стаціонарному лікуванні, решта лікується амбулаторно під наглядом сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста. На жаль, ми маємо летальні випадки і в Україні від ускладнення грипу і ГРВІ, а також і в Кіровоградській області. Всього від ускладнення грипу в Україні померло, на жаль, двадцять шість пацієнтів, із них троє дітей. Можу сказати, вік дітей сім місяців, сім років та дванадцять років. На восьмому тижні ми також мали один летальний випадок Коли людина померла від ускладнення грипу, це тридцятичотирирічний пацієнт, який поступив на госпіталізацію із тяжкою формою цукрового діабету. Грип ускладнив це захворювання. При проведенні підрозслідування було встановлено, що він також був не вакцинований проти грипу і міг заразитися в побуті, в сім'ї від хворої на ГРВІ сестри, яка не була обстежена. На жаль, пацієнт помер від ускладнення. Двобічна субтотальна пневмонія, важкий перебіг, таке ускладнення дав грип. Що стосується лабораторних досліджень, сьогодні Кіровоградська область, вірусологічна лабораторія повністю забезпечені достатньою кількістю П Л Р тест-систем для швидкого дослідження на всі види вірусу, в тому числі на віруси з групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, на ковід дев'ятнадцять, також на метапневмовірус. Ми проводимо дослідження і ідентифікацію як грипу типу А і Б, риновіруси, респіраторно-синцитіальні віруси, парагрипи, метапневмовірус, респіраторний аденовірус, бокавірус, мікоплазма. Тобто сьогодні область готова до усіх лабораторних досліджень. Звичайно ж, на коронавірус сарс ков два. І у цьому підсезоні вже виявляли, починаючи з жовтня місяця, я можу назвати двісті два випадки грипу, також чотирнадцять випадків аденовірусів, вісім риновірусів, два парагрипи, шість випадків ер ес вірусу і один метапневмовірус. Ось такі віруси з групи респіраторної вірусної інфекції циркулюють серед мешканців нашої області. Що стосується середнього рівня інтенсивності захворювання, за прогнозами експертів Міністерства охорони здоров'я, також епідеміологів, такий пік захворюваності може тривати до трьох тижнів і ще плюс один-два плато, як ми говоримо, потім піде зниження. Сьогодні Кіровоградська область якраз третій тиждень має перевищення епідемічного порогу. Ми сподіваємося, що наступні тижні вже буде зниження епідемічного порогу, і так як нам на цьому може сприяти і тепла весняна погода. Що стосується вакцин, які є в Кіровоградській області по попередньому замовленню в аптечній мережі, то за прогнозами Міністерства охорони здоров'я, ВООЗ, в усьому світі в цьому підсезоні циркулюють три віруси грипу. Два із них, які відносяться до вірусів грипу А, це А Вікторія і А Таїланд, а також, який ми сьогодні виявляємо, подібний до Б Австрія, лінія Б Вікторія. І в Україні від цих вірусів створена, е, завезена вакцина, яка може І повинна щеплюватися і навіть зараз в період епідемічного сезону. Найкраще зробити щеплення напередодні епідемічного сезону, що багато наших мешканців і зробило, але можна проводити щеплення у будь-який час епідемічного сезону. Хочу нагадати, що епідемічний сезон від гри-, проти грипу ГРВІ розпочався у жовтні місяці і закінчиться він в середині травня цього року. Тому у нас постійно проводяться щеплення. На минулому тижні від грипу щеплено дев'ятнадцять осіб, а всього в області щеплено проти грипу у цьому епідемічному сезоні майже п'ять тисяч наших мешканців. Найбільше щеплення – це, звичайно, медичні працівники, які є основною групою епідемічного ризику. Також люди із хронічними захворюваннями, діти до п'яти років, щеплені сімсот сімнадцять, а також люди, які мають хронічні захворювання, різні стани і люди шістдесят п'ять років і більше. Що стосується вакцин, то сьогодні в Україні, в Кіровоградській області є два види вакцин, дозволені для застосування в цьому епідемічному сезоні. Це французька вакцина Ваксігрип і корейська вакцина Джі Сі Флю. Хочу нагадати коротко про симптоми грипу і про те, що ні в якому разі не можна займатися самолікуванням. Грип – це гостре інфекційне захворювання і передається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше грип супроводжується різким підвищенням температури тіла більше тридцяти восьми градусів, головним болем, причому зараз пацієнти скаржаться на сильний головний біль, болем у м'язах, у горлі, кашлем, нежиттю. І симптоми такі грипу можуть тривати від кількох днів навіть до кількох тижнів. Не доведена ефективність теплових процедур, фітотерапії, вітамінів, інтерферонів, а тим більше антибіотиків. Тому не займайтеся самолікуванням, своєчасно звертайтеся до свого лікаря, до свого сімейного лікаря, а якщо маєте небезпечні ознаки, негайно телефонуйте на сто три.